Триває ранок надії, друзі. Сьогодні вже, як казали, я впевнена, кожен свідомий українець знає, відзначається День Конституції України. До речі, 22 серпня 2011 року в Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України, яка мала на меті, за словами авторів ідеї, привернути більшу увагу до суспільства до законодавства. Мініатюрна рукописна книжечка Конституції України розміром 2 на 3 сантиметри включає 160 рукописних сторінок, літери висотою не більше 1 міліметра. Такий міні-макет книжечки переданий музею книги та друкарства. То про що вона, Конституція? Що про неї слід знати кожному українцю? Про це ми вже готові розмовляти. З нами в студії Марія Тихоненко, практикуюча адвокатка в рамках сімейного, цивільного та кримінального права. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви вже до нас із Конституцією прийшли, ми
Добрий ранок.
Так, я прийшла із Конституцією, я вирішила зробити вам такий невеличкий подарунок.
бачимо.
Ух ти.
Вчора готувалася до етеру і зрозуміла, що в мене цілих 5 конституцій, тому вирішила вам подарувати
Клас.
Дякуємо.
Ми навіть цього не
на
Не очікую.
очікували.
згадку.
Друзі, подивіться, ми вже трішечки дивилися.
Ну да, ми просто поки чекали, от вже безпосередньо виходу в етер під час букви закону, такі, а можна подивитись там, а то, що це буде нам подарунок, аж не знаю. Дякуємо, нам дуже приємно і це дуже цікаво.
Дякую, ми будемо читати. <laughs> Я вже там одне речення прочитала, що кожен працівник має право на страйк.
Те, що треба, те прочитала, так? Про що Конституція України?
Про що? Окей.
Яка основна її засада і меседж, який маємо знати всі ми?
Дякую за запитання. Хотіла би розпочати, що Конституція – це основний закон України, основоположний, який був прийнятий у 96-му році, і сьогодні не просто день прийняття Конституції, а сьогодні свято, тому що Конституція була прийнята у 96-му році, а Україна здобула незалежність у 91-му. Тобто це означає, що процедура і процес, коли відбувалася саме підготовка проєктів для того, щоб був прийнятий основний закон, тривала дуже і дуже довго. Мені здається, що 5 років – це достатньо такий великий проміжок часу. Конституція – це основний закон України, який регламентує, а що ж таке, в принципі, наша Україна. І відповідно до статті 1 зазначено, що Україна – це незалежна, суверенна, демократична, соціальна держава. Тобто, коли ми відкриваємо основний закон України, то ми повинні зрозуміти, який устрій, що саме Які права, свободи регламентують для наших громадян. На превеликий жаль, більшість вважає, що Конституція – це достатньо такі формальні норми, але це абсолютно не так, тому що Конституція має норми прямої дії, і ви можете безпосередньо використовувати все, що прописано в Конституції, як в основному законі України. Це означає, що ви, для прикладу, я як адвокат <laughs> хотіла би зазначити, ви маєте право на адвоката, ви маєте право не давати свідчення щодо своїх родичів. Це прямо передбачено, і це такі статті, які, мені здається, повинні майже всі знають.
Важливо знати.
Також ви маєте право на звернення до суду. Це чітко передбачено, і всі норми мають важливе значення, не можна виділити якусь одну статтю. Конституція складається із преамбули, де зазначено, що Верховна Рада України 28 червня 96-го року проголосила основний закон Конституцію від імені українського народу, тому що все, що відбувається у нас в державі, ми робимо від імені українського народу і ми робимо для народу, для людей. Конституція складається, як я вже сказала, із преамбули і з 14 розділів. Раніше було 15, але розділ про прокуратуру був
Доданий.
скасований і долучений до розділу правосуддя. Тому зараз у нас преамбула і 14 розділів, які всі мають важливе значення. Кожен має право на те, щоб його свободи, права дотримувалися.
Угу. Тобто, я правильно розумію, що попри те, скільки б у нас законів не ухвалювалося Верховною Радою або там не підписувалось президентом, якщо раптом цей закон протирічить тому, що написано в Конституції, Конституція має верх над цим законом. Тобто закони, які протирічать, вони не мають легітимності.
Так, ви абсолютно праві. Конституція – це основний закон. І всі закони, які приймаються Верховною Радою України, повинні бути чітко з дотриманням основного закону України. І Конституція – це основний закон, який доволі важко змінити, але всі Президенти України, вони намагалися зробити певні зміни. Для прикладу, у 2004 році була конституційна реформа. І якщо проаналізувати, я, звичайно, не політик, але якщо проаналізувати, то всі президенти, починаючи від Леоніда Кучми, Ющенка, а потім Янукович і, в принципі, президент України Володимир Зеленський, вони всі намагаються зробити певні зміни. Найголовніше, щоб ці зміни були виключно для людей і для народу.
Угу.
Угу.
Цікаво, от якраз у нас і назрівало питання, чи можна вносити зміни до Конституції, які тут є, не знаю, нюанси, якісь терміни, тому що ми розуміємо, що вона, в принципі, має бути непорушною, так?
Нюанси.
І я розумію, що якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, у них, як у них називається?
Поправки вносяться.
Типу, є якісь засади, які закладені з початку утворення держави, і їх просто притримуються. Як у нас сьогодні це відбувається?
Дякую. Дійсно, відповідно до Конституції це передбачено, що можна здійснити правки, але це повинно бути чітко і з дотриманням основоположних свобод. Тобто, якщо буде обмеження свобод і прав людини і громадянина, то це означає, що дані положення є неконституційними. І для того, щоб були зміни внесені, президент України може звернутися до Верховної Ради України або третина народних депутатів повинні також клопотати про внесення змін до Конституції. Але передбачено доволі жорсткі правила, тобто внести зміни доволі важко, і з 96-го року по теперішній період дуже мало було внесено змін.
Угу. А є якісь зміни, які можна внести тільки з участю народу, тобто якісь референдуми проводити чи щось таке, які не може внести просто сама Верховна Рада чи президент?
Так, є обов'язково, та це також передбачено, що є норми, які можна зробити виключно за участю народу. І враховуючи, що зараз у нас воєнний стан, то під час воєнного стану заборонено будь-які зміни до Конституції. Ні там Верховна Рада, ні Президент України не можуть зробити зміни, і дуже багато громадян не дуже щасливі чути, коли можуть бути внесені певні зміни, тому що все ж таки ми занепокоєні і нам превеликий жаль те, що триває повномасштабна війна, то це, ну, не дуже на нас позитивно впливає.
Угу. Як взагалі писалася Конституція України, ким вона була складена, чи брали за приклад якісь там конституції інших країн?
Угу.
Чи, можливо, от у нас є відома перша конституція, так би мовити, України, Конституція Пилипа Орлика.
Да.
Чи бралась вона теж за основу? Хто створив той документ, яким ми зараз користуємось?
Дивіться, я хотіла би виділити політичного діяча, який безпосередньо також займався підготовкою Конституції. Як я вже сказала, що тривала дана процедура 5-6 років з 91-го, навіть можна сказати, що з 90-го року по 96-й рік. І з 27 червня, в ніч з 27 на 28, народні депутати України прийняли остаточне рішення з самого ранку, якщо я не помиляюся, о 9:15, 315 народних депутатів прийняли рішення і проголосували остаточно за Конституцію України. Але, як я вже сказала, що була відповідна комісія і не одна. Тобто доволі багато осіб, народних депутатів, які приймали безпосередню участь для підготовки Конституції. Тобто це основний закон України, і тому прийняти його за, не знаю, за невеликий проміжок часу, звичайно, це доволі, доволі нелегко. І, як я вже сказала, основний діяч, який зробив значний внесок, це народний депутат Михайло Сирота, який розробляв Конституцію і зробив значний внесок для підготовки. І, звичайно, багато депутатів, які також.
Тобто це була така колективна робота, так багато років.
Вносили свої корективи?
Ну, це чудово, що воно вимірено часом. Так? Я так розумію, багато чого продумалося, і тепер ми маємо Конституцію, яку не хочеться змінювати, бо там багато чого вже сказано.
Ну, бо там є твої права. Хотілося б дізнатися в як це сказати, в просторі світовому? Ми знаємо, що в принципі навіть і не всі мають конституцію, там не всі країни. Тобто це велике надбання в Україні мати свою власну конституцію. В порівнянні з іншими країнами, максимально демократичними, як ви вважаєте, наша конституція, вона на рівні, достойна, чи все ж таки нам є до чого прагнути, як там у європейських країн чи у Сполучених Штатах, де, ну, напевно, їхня конституція як еталон світового права?
Дякую за запитання. Я думаю, порівнювати Україну і США це не зовсім доречно, тому що все ж таки у нас трошечки інша система, але я вважаю, що Конституція України – це один із еталонів Конституції України, який визнаний також на європейському рівні. І Конституція максимально просто і максимально читабельна. Якщо просто пересічний громадянин, який, для прикладу, без юридичної освіти, може ознайомитися і може зрозуміти. І мені здається, що коли все чітко, конкретно і по факту, то це максимально просто. Мені не дуже подобається, коли зрозуміло, тому що якщо відкрити Податковий кодекс України, то мені здається, що
Звичайно, громадяни його не те, що не зрозуміють, може навіть і не прочитають.
так, а Конституція все максимально чітко і по факту. Головне – це розуміти, що потрібно боротися за свої права. Тобто, як я вже сказала, у кожного з нас є право на звернення до суду, але не кожна особа використовує це право, тому що є певні моменти стосовно правосуддя. Я не буду приховувати, що судові процеси тривають, на превеликий жаль, не так, як прописано в кодексах, тому що є певні нюанси. Але те, що стосується Конституції, так, це документ, який готували, і була дуже велика вірогідність, що 28 червня Конституція не буде прийнята. І, до речі, коли я готувалася до етеру, то я подивилася саме відео прийняття, тобто як народні депутати готувалися, як вони сперечалися, тому що все ж таки Україна доволі молода держава, незалежна, і зараз ми виборюємо, і зараз про Україну, в принципі, знають уже всі країни світу.
Скрізь, так. Угу. Дуже дякуємо вам. Наостанок, яким законам з Конституції потрібно навчати дітей? Що варто казати дітям про нашу Конституцію?
Дякую. Я думаю, дітям головне сказати, що потрібно з повагою ставитися абсолютно до всіх. Я не можу виділити певну статтю, і я впевнена, якщо дати дитині 5 років Конституцію, то вона не буде з задоволенням її читати, але повинна бути повага до всіх і кожного. І це не тільки звернення до дітей, але і до дорослих, що повинна бути повага. Зараз нам всім складно, і потрібно робити акцент виключно на собі, поважати інших і розуміти, що коли ми робимо акцент на собі, спочатку на собі, змінюємо себе, то зовсім скоро будуть глобальні зміни. Це стосується і настання миру, і, в принципі, це моя позиція.
Угу.
Спочатку розпочинати із себе і з повагою ставитися, і з маличку, тому що коли ми будемо дітей привчати до поваги, то я думаю, що у нас будуть свідомі громадяни.
Клас.
Дякую.
Дякуємо вам за екскурс в розуміння того, про що Конституція України, що варто знати кожному громадянину. Власне, дорогі друзі, читайте обов'язково Конституцію України. Подивіться, вона невеличка книжечка. Тут не так багато тексту, як вам здається. Вона написана простою мовою, простими реченнями, як зазначили, що зрозуміє будь-яка людина навіть без юридичної освіти про свої права, про свої обов'язки. І це буде основою будь-яких процесів вашого життя в Україні. Основний закон України, Конституція, ухвалена 1996 року. Дорогі друзі, ми нагадуємо, що з нами у студії Марія Тихоненко, практикуюча адвокатка в рамках сімейного, цивільного та кримінального права. Будьте освіченими в законі, в законодавстві України.